Мої вітання! Сьогодні я готую традиційне італійське печиво кантучіні або кантуччі, також воно багатьом відоме як печиво біскотті. Ті, хто спробує це печиво хоча б один раз, не залишиться осторонь від цього смачного крихкого печива. А ще великим плюсом його є те, що воно неймовірно довго зберігається. Тож готуємо. Для приготування беремо 70 грам вершкового масла кімнатної температури. Додаємо дрібку ваніліну та 1/3 чайної ложки солі. Також додаємо сюди 130 грам цукру. Беремо один апельсин та із нього натираємо всю цедру. Звичайно, натираємо тільки верхню помаранчеву частинку. Жовту шкуринку ми не натираємо, так як вона дає гіркоту. Зауважу, всі інгредієнти для приготування цього печива мають бути кімнатної температури, це обов'язково. Перетираємо масло з цукром та цедрою за допомогою силіконової ложки або лопатки до однорідної маси. Аромат стоїть просто неймовірний на весь будинок. Перетерли, далі вбиваємо сюди 2 яйця. Звичайно, ви можете скористатися міксером, але я вважаю, що в цьому рецепті він не потрібен. Тому я беру вінчик і з'єдную всі інгредієнти між собою. Нам потрібно з'єднати яйця разом з маслом і щоб трішки розчинився цукор. Ось до такої консистенції ми з'єднуємо всі інгредієнти, і тепер нам потрібне борошно. А борошно в мене сьогодні не звичайне, а борошно в мене сьогодні зі спельти. Спельта – це також зернова культура, як і пшениця, але вона набагато корисніша та в своєму складі має набагато більше вітамін та амінокислот, ніж пшенична. До 300 грам борошна я додаю 1 чайну ложку розпушувачу. І поки буду з'єднувати сухі інгредієнти, розповім вам про торгову марку «Наш акцент», яка є виробником продукції спельти. Вони самі вирощують спельту на нашій рідній українській землі. В європейських країнах спельта – це одна з найцінніших культур. Там її називають королевою злаків. В їх асортименті є не лише борошно, також є і манна крупа, є пластівці, також є макарони. Посилання на сайт я, звичайно, залишу внизу під відео. Якщо вам цікаво, переходьте та купуйте собі корисні продукти. А якщо ви випікаєте хліб, паски або панетони, то борошно із спельти просто ідеальне для цього, тому що воно має вміст білку 17,5%. Дуже гарне борошно, рекомендую вам його спробувати і, можливо, вам воно сподобається і ви будете все готувати лише на ньому. Повертаємось до нашого печива, просіюємо борошно з розпушувачем до основи.
Але просіюємо не все, а буквально 1/3 частинку. Гарненько вмішуємо борошно до яєчно-масляної маси, і тепер нам потрібно сюди додати начинку. Для начинки використовуються будь-які сухофрукти та горішки, які ви полюбляєте. Я сьогодні використала родзинки, також використала сушену вишню і додала підсмажену ліщину. Ви можете використати будь-які ваші улюблені сухофрукти на свій смак. Всього треба додати 150 грам сухофруктів. Додаємо їх сюди, присипаємо зверху їх ще борошном і гарненько вмішуємо в тісто. Додаємо все саме в такій послідовності. Якщо зразу замісити туге тісто, то потім вмішати наші сухофрукти буде дуже складно і вони будуть випадати із тіста. А ось саме так, вмішуючи їх ще в рідке тісто, вони гарно розподіляться по всьому тісту і буде гарне та смачне печиво. Залишками борошна присипаємо стіл, викладаємо тісто, зверху його присипаємо знов борошном і тепер все це борошно вмішуємо гарненько в тісто. Це тісто не треба замішувати довго, нам треба з'єднати його докупи, щоб воно не розпадалось та стало пластичним. Тісто за цим рецептом виходить дуже ніжне, пластичне, нагадує пластилін по своїй консистенції. Ось таке воно дуже м'якеньке. Якщо раптом вам не вистачить борошна, то можете досипати ще грам 10-15. Все, звичайно, залежить від борошна та від розміру яєць. Я використала саме 300 грам і ось уже на присипання столу я додала додатково 15 грам борошна. Скатала із тіста ось таку ковбаску та розділила її на три рівних частинки. Із кожної частинки я скочую ковбаску приблизно товщиною сантиметра 3. В мене виходить 3 ось таких ковбаски по 30 сантиметрів у довжину. Цим часом я ставлю на розігрів духовку, тому що готується печиво дуже швидко. Печиво я викладаю на деко, застелене пергаментом, підрівнюю, щоб наші ковбаски були рівненькі. І зверху, для того, щоб печиво було більш пласкої форми, я його приплюскую. Відправляю в духовку та запікаю його при температурі 180 градусів впродовж 20 хвилин. Залишаю його на 5 хвилин. Через 5 хвилин, коли вже до нього можна доторкатись, нарізаю його дуже гострим ножем ось такими швидкими рухами.
Нарізайте печиво ще теплим. Інакше, якщо воно у вас охолоне, нарізати його без крихт буде майже неможливо. Воно буде крошитись та розсипатись. Нарізаємо його на шматочки товщиною 1,5 см, викладаємо ці шматочки на деко, ось в такому вигляді, якраз вони помістяться на все деко. Відправляємо знову до духовки та запікаємо при температурі 180 градусів 10 хвилин. Це печиво запікається два рази, тому і називається біскотті, тобто запечене два рази. За рахунок свого подвійного запікання воно виходить крихке, дуже пісочне та дуже смачне і довго зберігається. Спробуйте обов'язково цю смакоту, це дуже смачне, крихке та дуже ароматне печиво до чаю. Для того, щоб його довго зберігати, треба перекласти його в контейнер з щільною кришкою і зберігати у темній шафі. Так воно може простояти до 3 місяців. Але зберігати довго вам його не прийдеться, тому що це дуже смачно. Смачного!